Погана я в очах кого? В світі мені ще не траплялось. Шукаю правду між рядків, де голоси вже всі змішались. Мене судили тисячі, писали вироки без дати. Та хто вони в великій грі оцінку, щоб свою давати? Погана я в очах кого? Чи тих, хто сам не знає міри, чи тих, хто тоне у гріхах, але себе вважає щирим? Чи бачили вони ті сльози, що серце крають серед ночі? Чи знали всі мої тривоги, коли знемога тьмарить очі? Хай судять ті, хто знає, як без зла прожити й без вагання. Я полум'я, що палить страх, я голос вільного зітхання. Хто ж ви, що кидає каміння? Чи ви безгрішні у своїй душі? Чи несли ви хоч раз прозріння, чи просто тіні по землі? Я знаю, що не ідеал, і не бажаю ним.